Наступна інформація здивувала не тільки податківців, але й підприємців та бізнесменів, та й всю громадськість. На території Івано-Франківщини діяла шахрайка, яка називалася посадовою особою податкової служби і займалася шантажем і вимаганням. Майже двадцять підприємців Івано-Франківська, в основному власники кафе і ресторанчиків, потрапили у не дуже приємну ситуацію. Відділ внутрішньої безпеки при Д П А в Івано-Франківській області спрацювали дуже оперативно і аферистку виявили. Деталі у розповіді одного з підприємців та у коментарі начальника відділу внутрішньої безпеки при Д П А в Івано-Франківській області управління внутрішньої безпеки Д П А України Василя Строїча.
В обідній час було подзвонено в кафе до директора ресторану, сказали, що хочуть зв'язатися з власником. Залишили свій номер телефону, представилися Людмила Петрівна і сказали, що терміново передзвонити до неї, вона з податкової. Подзвонивши до неї на мобільний телефон, вона попросила, чи можна вас замовити кафе на банкет на дев'яту годину вечора на шість чоловік. Потім я дзвоню до менеджера, який приймала замовлення, і сказали, що на дев'яту годину вечора замовлено на дев'ять чоловік, велике замовлення. Коли уточнили меню, була покладена трубка, через хвилин десять-п'ятнадцять був зроблений ще один дзвінок і було прохання шахрайки поповнити їй телефон на триста гривень.
Почастішали випадки, що представниками податкової служби представляються інші особи, так звані шахраї, які телефонують на телефони так званих кафе, замовляють на вечерю на три, чотири, шість людей. І в ході розмови розказують, що вони їдуть в дорозі, їм необхідно поповнити там рахунок, телефон там, на триста-шістсот гривень. Таких уже випадків, які звернулися до нас, до податкової служби, є вже більше двадцяти. Це є просто шахраї, і вони представляються високими посадовими особами, заступником голови нашої області, телефонують з одного та, того ж самого телефону. Цей телефон нуль шістдесят вісім триста шістдесят шість дев'яносто один сорок шість. Якщо будуть такі випадки, то прошу тоді звертатись на наш телефон довіри сім сім дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ми будемо вживати заходи, реагувати. На даний час проведено заходами, встановлено, що даний телефон знаходиться в Київській області, у місті Боярка. Вживаються всі заходи щодо встановлення адреси, буде інформуватися Д П А України і будуть вирішуватися питання про затримання даної особи.